Добрий день, мої шановні! Знову вітаю вас з Новим роком, який у нас розпочався. Мене звати Наталя. Привіт вам всім з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. І сьогодні будемо говорити про продаж насіння. Так як я вам обіцяла, що я буду вам пропонувати своє власне насіння, насіння, яке я сама збирала з квітів і з деяких овочів. Відео буде трошечки довгеньке, тому що <laughs> вийшло дуже багато різного прирізного насіння. Тож, кому це цікаво, оставайтеся на каналі. Одразу хочу розпочати із овочів. Так. Один пакетик насіння буде коштувати 10 гривень. Любого насіння. Десь в якомусь пакеті буде доволі багато насіння, тому що в мене його багато, і я буду класти його багато. От. Деякого буде трохи менше. Ну, я думаю, що ви будете задоволені. Ось. Ну, а деякі будуть, от як мілкі, ось, бачите, мелкопильні. Також доволі багато різного насіння. От. Тож, розпочну я із овочів. Ну, це не овоч, а зелень, петрушка, листова гігантела. Отакий пакет, тут, мабуть, більше як ложка насіннячка. 10 гривень. Далі. Такий же пакет кріп кущовий. Такий сизо-зелений, дуже-дуже ароматний, пахучий. Також 10 гривень. Отак будуть 5 отаких перчинок. Тобто ви можете їх навіть десь собі примінити до їжі, і всередині там є насіння. Це кімнатний, декоративний, гіркий перець. Також 10 гривень. Далі.
Просто перець гіркий. Ну, де буде 20, де буде 30 насінин, ну, різні. Де в мене більше насіння, я трохи більше кладу, де трохи менше. Тому що самі і перці є, де багато дуже насіння у перчині, а є перець, де дуже мало насіння. Так, далі. Солодкий перець Геракл. По можливості буду вам вставляти обов'язково фото, який цей перець чи яка та квітка. Так. Солодкий перець толстосум. Солодкий перець пастух. Це такий дуже довгий. Так. З перцями, мабуть, все. Да. Так. Буде отака суміш дині. Тут 50 чи 60 насінин. Різні-різні дині, дуже смачні. Так, і також буде суміш кавунів. Також, як ви бачите, різне-різне насіння. Тут також 50 насінин. Так. Далі. Томат шоколадний зайчик. Томат блево. Томат волове серце жовте. Томат хурма. Томат волгоградський рожевий. Томат великий рожевий. Томат великий червоний. Як ви бачите, насіннячко доволі нормально. Найменше це 15 насінин, а так 20-30 насінин у пакетику. Так. А, ось що загубився. Солодкий перець поланська бабура. Томат хамелеон. Томат лагідний. Томат волове серце рожеве. Томат мохнатий Кейт. Томат гном око тигра. І томат гном пурпурове серце. Ось такі у мене насіння овочів та зелені і баштану.
Ну і далі перейдемо до квітів. Квітів надзвичайно багата, велика кількість. Я навіть сама не думала, що в мене стільки назбирано насіння. А квітів, ви розумієте, скільки в мене квітів, я ж з них збирала насіння. І це зовсім ще не все. Є таке, що я дуже мало зібрала, я вам його просто не пропоную. А скільки ще купила? Так, мальва суміш. Тут є і вишнева мальва, і малинова, і рожева, і навіть махрової два сорти. Оце така ось суміш мальви. Ще раз кажу, любий пакетик 10 гривень. Мінімальне замовлення буде 100 гривень. Пересилаю як Укрпоштою, так і новою поштою. Новою поштою конвертик 65 гривень доставка. На Укрпошті, здається, 45 тепер також. Календула. Календула тут у мене махрова, лимонова і така оранжева із темною серединкою. Так, цинія ліліпут. Цинія Захара махрова рожева. Цинія Захара і Профюжен суміш. Не можу знайти зразу. І цинія просто суміш великих, високих. Так. Космея оранжева. Вона десь така 60-80, ну десь 60-70 вона у висоту, не дуже висока. Потім мальва лісова зебріна. А, лаванда. Лаванда в мене зберігається в холодильнику. Це я просто взяла, щоб показати. Свіжо зібране насіння в цьому році, в жовтні я зібрала і одразу поклала в холодильник. Лаванду свою я вирощувала з насіння. Тож і у вас все вийде. Так. Рудбекія однорічна. Тут суміш різних, різних квіточок. Амарант. Гарний дуже амарант, такий з темним листям, красивезний. Так, ну, як я казала, чорнобривці суміш. Тут розлогі чорнобривці від 20 до 50 сантиметрів, не вище. Десь 35 навіть. Десь отак, 25-35 сантиметрів кущики. Різні-різні. Тут багато сортів. Так, далі. Кореопсис багаторічний.
Кореопсис тінкторія однорічний. Ехінацея рожева, ехінацея біла і ехінацея жовта. Десь біла. Так, чорнобривці махрові низенькі. Гайлардія низька, суміш, низенька така, 20-25 сантиметрів. Гайлардія розсічена, ця вже більш висока, десь 60-70 сантиметрів, але в неї дуже цікава квітка. Так, космея роза бомбон, ну вона така напівмахрова рожева. Вона також десь 60-80 сантиметрів. Так, чорнобривці високі оранжеві. Такі, у нас кажуть на них повняки. Так, ротики високі, на зріз. Ви в мене їх бачили. Різні-різні, тут також суміш. Гібіскус сирійський, деревоподібний. Хто хоче собі вирощувати з насіння. Геліопсис багаторічний, такий напівмахровий. Геленіум осінній. Рудбекія трилобас дрібноквіткова. Я вам ще казала Катіні очки. Дуже гарна, дуже довго квітне. Вона двохрічна. Іпомея суміш, кручені паничі. Ну, я вам казала, цинія Захара профюжн суміш. Низькоросла, кульки гарні. Так, геліопсис однорічний. Дуже гарний, дуже довго квітне, нарощує за один сезон дуже великі гарні квітки, тільки треба буде обрізати, він буде вам квітнути і квітнути, вже й морози були, а він ще квітнув. Ви в мене його бачили, такий маленький соняхи красивий. Однорічний. Сам насівається, але це не проблема. Так, геліотроп фіолетовий. Також дуже красивезна квітка, вже треба тепер скоро висівати, десь в кінці січня, на початку лютого, не пізніше, він дуже довго розвивається. Але квітка причудова і дуже красивезний аромат. Так, молочай окаймльонний. Тоже гарна рослинка, однорічник. Вербена.
Гарна така. Гравілат чилійський оранжевий. Ще раз кажу, любий пакуночок за 10 гривень. Мінімальне замовлення 100 гривень. Відправляю Новою і Укрпоштою. Відправляти буду два рази на тиждень. Всі замовлення відправляйте мені у Viber або в приватні повідомлення на сторінку Facebook. Viber буде вказаний і посилання на сторінку у першому коментарі. І також є у шапці мого профіля канала, у шапці канала, в описі каналу. Цинерарія срібляста. Так, ну і хінацею я говорила, біла, жовта і рожева. Кларкія. Дуже причудова квіточка однорічна. Хризантема кілівата, також дуже цікава квіточка однорічна. Нігела суміш. Різні кольори. Бордова, така вишнева, темно-синя, блакитна, біла, рожева суміш. Тютюн суміш, декоративний тютюн суміш. Дзвоник ріпчастий видний. Це багаторічник. Дуже гарний дзвіночок. Він обцвіте, обрізать і він випускає і опять повторно квітне. Так, ліхніс корончатий. Катарантус віртуоза. Уже тепер ось треба сіяти, бо катарантус дуже довго росте. Ну, якщо у вас немає умов підсвічування, то можна пересунути трохи свої посіви ближче туди до березня. Правда, ви просто побачите трохи пізніше квітування, тому що всі рослинки потребують сонечка. А у нас зараз дуже короткі світові дні, то потрібно обов'язково досвічувати, навіть якщо у вас там воно на підвіконні. Ну, у мене стелаж. Мені чоловік 3 роки тому зробив стелаж із підсвіткою, тому я буду висівати. Космея пікоті. Ну, це доволі височенька, така метр і більше висотою. Але дуже-дуже красива квітка і квітне весь-весь сезон. Матрикарія або ромашка дівоча. Дуже гарна рослина, також квітує з самої весни і до пізньої осені. Аквілегія висока, суміш. Дуже гарні, красиві дзвоники. Різнобарвні.
Монарда. Це висока монарда у мене, така пурпурно-малинова. Дуже гарна. Дуже довго також квітує. Так. Кореопсис мутовчатий, жовтий. Гвоздика турецька, двохрічка. Можна висяти зараз відкритий ґрунт. О, бачите, загубився ще томат Ляна до томатів, томат Ляна. Бачите, переплуталось все. Так, дзвоник садовий. Такий дуже крупний, великий, гарнезний, ну він двохрічний. Перший рік, коли ви посієте, будуть кущики рости, а на другий рік ви побачите масово гарне квітування. Якщо гарно достине насіння, то ще й самосіється, якщо ви не обріжете йому коробочки. Ні, можна зібрати і самому просто розсіяти. Дуже красивий дзвоник. Є нігела блакитна, чорнушка ще в нас кажуть. Дуже класна квіточка, самосіється, раз посіяв і вона буде вам насіватися кожного року. Красива, гарно квітує, невелика, десь 25-30 см. Соняшник декоративний, дуже гарний соняшник, але він високий. Він високий, 1,5-2 метра. Бальзамін садовий. Також гарненька квіточка. Також квітне весь сезон. Ну, як я казала, цинія, майорці, суміш висока. Ну, десь 80-90 см. І гвоздика периста, суміш. Ось такі насіння я хочу вам запропонувати до продажу. Насіння овочів і насіння квітів. Тож, хто бажає, будь ласочка, робіть замовлення. Кажу ще раз, любий пакеток з насінням коштує 10 гривень. Мінімальне замовлення 100 гривень, тобто 10 пакетиків. Висилаю Укрпоштою і Новою поштою. Всі свої пропозиції, замовлення пишете у Viber або в приватні повідомлення сторінки Facebook. Дякую, що додивилися до кінця.
Дякую за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ще раз усіх вітаю з наступившим Новим роком. Чекаю на ваші замовлення. До побачення, до нових відео.